Далі тестуємо медогонку. Ми відкачали, обрізали забрус на двадцяти даданівських рамках. Ось вони в нас вже пересунуті, переміщені на накопичувач. Медогонка відкрита, в ній пробну відкачку вже зробили. От, значить, ми, ми подаємо у медогонку десять рамок. Одночасно десять рамок, які були в медогонці відкачані, виходять. На все про все, ну, десять секунд чи двадцять секунд. Поправляємо тут, тому що замки треба контролювати, щоб вони закрилися. Відкриваємо замки, і у нас одна касета готова. От. Тут потрібно обережно, тому що рамки хитаються і касета може вдарити по руках. От. Але, маючи певні навики роботи, це робиться легко. Оскільки в нас маленьке приміщення, ми ці рамки, які вийшли на накопичувач, повинні знизу забрати корпусом, піднести корпус і забрати. Але в нас немає такої можливості, маленьке приміщення, і ми забираємо десять відкачаних рамок. На це також певний час витрачається. Потрібно забирати знизу корпусом усі десять. Переганяємо каретку, підсовуємо ближче ще десять рамок. Так, перед відкриванням медогонки бажано ще хвилинку-дві почекати, тому що на кришці залишаються крапельки. Бачите, зарано відкрив. Зараз зупиняється медогонка. Кінцеву зупинку можна бачити на обертах, показує оберти частотний перетворювач. Коли він зупиниться, буде нуль на панелі. І бажано ще почекати хвилинку-дві, щоб трішечки скапало. От. Зараз завершується процес, вже двигун не працює, вона під власним, е, ну, по інерції ще обертається і під, е, так би мовити, ще зупиняється. Е, За бажанням клієнтів ми ставили гальма для того, щоб прикри-, пришвидшити зупинку, пригальмувати ротор медогонки, ми можемо поставити гальма на бажання клієнта.
От, в даному випадку лінія розрахована на невеликі пасіки, такі, де відкачують ну, до півтони меду за зміну. От, і для людей, які не поспішають, можна так би сказати. Тобто продуктивність лінії залежить в першу чергу від продуктивності пристрою обрізки. Ножі електричні мають меншу продуктивність, ніж ножі із підігрівом гарячою водою. От. І крім того, електричні ножі мають теплову інерцію, тобто довше вони розігріваються, довше вони і швидше охолоджуються, тому ми рекомендуємо меншу, зменшити подачу десь удвічі повільніше, ніж на пристроях із ножами, які обігріваються гарячою водою, з водяними ножами. Зараз зупинилась, ноль у нас на панельці, ротор вже зупинився медогонки, ось показую. І ось ці капельки, якщо видно на відео, оці капельки, ну, бажано трішечки почекати, поки капельки скапають. Щоб вони, це небагато, але вони е, капають там на рамки, ну і якісь е, кілька грамів меду залишається на рамках. Кому це незручно, бажано почекати. Знову закриваємо. Якщо у нас немає більше відкачаних рамок, ми рукою виштовхуємо на накопичувач. Знову ж та ж проблема, що мале приміщення ми не можемо забрати корпусом. Тому беремо корпус, по дві рамки акуратно переставляємо в корпус. От. Накопичувач зроблений невеликий на замовлення замовника, тому що лінія призначена для невеликого пристосованого приміщення. Це не цех по відкачуванню меду, це пристосоване приміщення, як ви бачите на відео. Закриваємо замки і рукою виштовхуємо рамки назовні. От. Медогонка, як ви як бачите, е, покажіть, будь ласка.
Карман медогонки вміщує близько тридцяти літрів меду. Мед перетікає плавно в ємність. І рівень меду, ну, ефект з'єднаних судин чи ємностей, рівень меду у медогонці і рівень меду у накопичувальній ємності однаковий. Коли ми будемо відкачувати з ємності, мед повністю витікає з медогонки, вона звільняється. Оце такий принцип роботи. Зараз ми ще постараємося показати, підключити насоси, які ми пропонуємо для нашого виробництва, і протестуємо роботу наших насосів.
Diri.